Добрий вечір, добрий вечір всім. Добрий вечір. А мене звуть Колін. Цікаве ім'я. Да, я з Сполучених Штатів Америки, маленька країна між Мексикою і Канадою. І я тут живу десь 6 років і займаюся стендапом десь 1,5 року. І я люблю сміятися. Я дуже люблю сміятися, але коли я з своїми українськими друзями, щось там впав. <laughs> Коли я з своїми українськими друзями кидаю жарти, я сміюсь, але нічого не розумію. Нічого не розумію. І дуже важко мені сприймати український стендап. Я, ну, не дивлюсь, але це як я виглядаю, коли я дивлюсь. Ха-ха-ха. Не розумію. Ха-ха-ха. Матюки. Ха-ха-ха. Садовий. <laughs> Да. А коли вивчаєш мову, дуже часто плутаєш слова, дуже часто. І, ну, наприклад, коли, ну, якась бабуся готувала мені сосиски, і я кажу їй: мені дуже подобаються ваші сиски. Я не збрехав. Я не збрехав. Чим ближче до землі, тим краще. Ось таке. А я теж жив в Чернівецькій області декілька років. Я там займався волонтерством, я жив в селі, вижив. І <laughs> дуже цікавий досвід, дуже цікавий досвід. Я працював в школі з дітьми. І, ну, поза школою, що я там навчився? Я там навчився колоти дрова. Колоти дрова, це як мене навчили. Я там носив картоху, садив картоху, їв картоху, чистив картоху, там багато картохи. Доїв корову, це як мене навчили. Їв свіжину, сало, катався мотоблоком. Ну і працював в школі з дітьми. London is the capital of Great Britain, you little bitch! Це як мене навчили. Це як мене навчили. Українці дуже творчі люди, дуже творчі люди. І коли ви дивитеся на якийсь об'єкт, ви бачите творчість, ви хочете щось творити. Я просто бачу об'єкт. <laughs> Наприклад, коли я дивлюсь на шини, тільки шини бачу. А ви що? Лебедя. Або клумби. Або клумби. Або коли я дивлюсь на пляшку, тільки пляшку, а ви що? Водник. Ну.
Я люблю вивчати нові слова і читаю книжки українською. Зараз читаю Том Сойер і цікава <laughs> українська література. <laughs> Така, да. Да, але вивчив нове слово. Остечки. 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 Оздечки. Оздечки. Можливо, оздечки. Типу, ну це як в дитячих книгах ось. Ну, ось. Остечки, чай. Остечки, чай. Остечки, шмаль. Да. Я, до речі, з штату Вашингтон, я з Вашингтонщини. І там все легалізовано. Ну, там спеціальні магазини, де можна купити марихуану. І я думав, коли в Україні буде все легалізовано, як буде назватися перший магазин у Львові? Косяк до свята. Теж нещодавно, ну, в цій книзі теж вивчив нове слово «дали йобу». Я не знаю, що це означає. Цікаве, цікаве слово. Цікаве слово, цікаве слово. Я живу у Львові декілька років, і ну, я знаю, що тут дуже поганий громадський транспорт, але я був на екскурсійному поїзді, який, ну, катається по Львову, і там водій, екскурсовод, він їде, їде, їде і каже, якщо ви дивитеся на ліворуч, ей, сука! Куди ти їдеш тою тередайкою? Потоцький палець, його палець, він залишив великий палець. Там. Да. О, я не люблю, коли людина підходить до мене на вулиці і питає, де щось знаходиться. Я дуже сильно лякаюся. І або я кажу, я не місцевий, я не місцевий, або просто тікаю. Але нещодавно запитали, де найближчий Макдональдс. Ну, я маю обов'язок. Дивіться, 200 кроків вперед, поверніть направо, ще 200 кроків, буде львівські круасани. Там дуже смачно. Раджу там курка теріякі, але ви хочете Макдональдс. Далі ще 50 кроків буде арома кава. Не зайдіть. Не зайдіть. А ще далі, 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 ну, шукай в Google карті. Там не знайдеш.
Нещодавно був Великдень, не був, був Великдень, і в мене родичі в Україні, і я вирішив поїхати до них на Великдень. І за декілька тижнів до Великдня я дзвоню до своєї тітки, і ми дуже далекі родичі, ми дуже рідко бачилися. Я дзвоню до неї, вона піднімає слухавку. Алло? Алло, добрий день. Хто це? Це Колін. Коля? Ні, ні, Колін Кубік, ваш родич, далекий родич. А, Колін, як справи, ти де, що там? Я у Львові, хочу приїхати до вас. Приїжджай. Це як виглядала наша розмова. Але я поїхав туди. Треба було спочатку до іншої області потягом. Я їхав плацкартом, добре, що там файно пахне. І далі до села, де родичі живуть. Я привіз їм подарунок. Я живу у Львові, думаю, що купити їм, то я купив їм львівську каву. Львівську каву. І я, ну, дарую, тітка бере львівську каву, ставить на підвіконня біля їхньої львівської кави. Да, цікаво. Да. Да. Але ну, я там був десь 5 днів і багато-багато говорили, але я лише пам'ятаю 4 слова. Бери їж, бери їж, накидай ще, накидай ще. І мені дуже важко відмовитися від їжі, але, ну, живіт, ну, лопне. І я кажу їм, я зламаю ваш унітаз. І вони кажуть, не зломиш, унітаз на дворі. Я не зламав. Але ну, це досить бідне село, але в моїх родичів є Мерседес. В них є Мерседес. Ну, так звуть коня. Да. А потім на Великдень ми там сиділи за великим столиком, і там, ну, купа їжі, і там поставили велику рибку на столик, і риба, там є око. Він просто дивиться на мене. І, ну, я не знаю, ну, тоді я не знав, як це їсти. Я не знаю, ну, я знаю, що є така фраза «рибу, птицю, молодицю бери руками», але я забув. І не брав руками. Насправді я нічого не пам'ятаю з цього дня, тому що, ну, там познайомився з класним другом, самогон. Я люблю самогон. Ой, я люблю самогон. Так. О, <laughs> дякую.
Так. Я хотів запитати, а є тут хтось в залі Коля? Є Коля, Микола. Коля. Є? Є? Немає. А як тебе звуть? Микола. Коля, дуже приємно познайомитися. Як ся маєте? Любите шмаль? Заради цього жарту любите. Але бо є дуже класна пісня саме про вас. В Україні Коля дує. Коля дує всю землю. Так, всім дякую. З вами був Барак Обама.